Я прошу САС, фракція «Батьківщина».
Дякую, депутат Сас, «Батьківщина». Шановний Володимир Васильович, ну тут полеміка спочатку у нас була про те, що за скороченою чи за повною процедурою розглядати законопроект. Справа в тому, що можна розглядати законопроект за скороченою чи за повною процедурою тільки в першому читанні, в другому є своя процедура. Що стосується до пропозиції, яка була внесена Арсенієм Петровичем. Справа в тому, що є стаття двадцять восьма Регламенту, де визначено право головуючого. І от ми просимо, щоб ви, як головуючий, скористалися своїм правом і відповідно до пункту одинадцятого частини першої провели рейтингове або сигнальне голосування для прогнозування результатів голосування е, питання порядку денного. В даному випадку щодо постанови про вибори е, голови, Київського голови і Київської ради. Тому ми розуміємо надзвичайну важливість цього питання і не можемо ми далі відкладати це питання. Тому давайте ми спрогнозуємо, який буде результат. Якщо він буде позитивний, одна справа, якщо негативний, то будемо думати, що...
Ми вчора розглядали це питання і домовились розглянути постанову і поставити її на голосування в другому читанні і в цілому. Тому я ставлю на голосування постанову постанови реєстраційний номер про призначення чергових депутатів Київської міської ради та Київського міського голови в другому читанні і в цілому. Прошу голосувати. Е, підсумки голосування: за двісті дев'ять, проти один, утримали сімдесят сім, не голосували сто дев'ятнадцять, рішення не прийнято. Не прийнято. Фракція Партія регіонів три, Батьківщина дев'яносто один, Удар Віталія Кличка сорок один, Об'єднання Свобода тридцять шість, Компартія України двадцять один, позафракційні сімнадцять. Відповідно до частини сьомої статті п'ятдесят першої Регламенту Е, на вимогу двох депутатських фракцій вони просять оголосити перерву в пленарному засіданні Верховної Ради на тридцять хвилин. Е, голова депутатської фракції Тягнибок і голова депутатської фракції Арсеній Яценюк. Об'я- Оголошую перерву на тридцять хвилин.
Товариство, ми тільки що побачили, почули, як ця банда, як цей режим олігархічний, який нищить Україну, наплював на законне право киян обирати свою владу. Вони наплювали на нас, що ми тут сьогодні стоїмо цілий день. Вони наплювали на всю країну, товариство. І вони отримають по заслугах. Ми візьмемо владу в Києві в червні, якщо вони не додумаються все ж таки призначити ці вибори. Ми зробимо ці вибори, товариство. Так! Ми зробимо!
Революція!
Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Товариство, тільки що партія регіонів наплювала на киян, наплювала на Україну, на кожного з вас. Нам зараз треба вирішити наші подальші дії. Для цього якраз наші фракції оголосили перерву. Зараз лідери до нас вийдуть, народні депутати вийдуть, з вами поспілкуються, і ми вирішимо всі спільно, які наші подальші дії, товариство. Будемо розуміти, що ми маємо далі робити, що блокувати, як блокувати, чи блокувати. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що сьогодні був лише перший день. І якщо, якщо до другого червня не будуть все ж таки призначені вибори, бо всяке може бути, це така, знаєте, банда, яка може хвостом віляти кожен день і міняти свою позицію. Так от, якщо до другого червня ці вибори не будуть призначені, ми маємо бути готові, як ми сьогодні вже казали, всі, всією громадою вийти під ка ем де а, вийти під Київську міську раду, зайти туди, як ми нещодавно туди заходили. Але цього разу ми вже звідти не вийдемо. Ми туди зайдемо, і поки не буде призначених легітимних виборів в Києві, ми звідти не вийдемо. Так, товариство? Так!
Так!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Вибори!
Вибори!
Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори! Вибори!